Вітаю, друзі! Мирний план Трампа. Чи існує він? Американські високопосадовці, представники команди Трампа ледь не привідкривають, який це план, що вони хочуть, як вони будуть його здійснювати. А у відповідь Володимир Зеленський каже, що ніякого плану Трампа немає. Де ж правда? Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, власне, знати дійсно правду. Отже, чи є мирний план Трампа? Спецпредставник 47-го президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Кіт Келлог не представить мирний план Трампа на мирній конференції, на Мюнхенській мирній конференції.
Yeah, we're going to the Munich Security Conference next week. Look, there's a report out from another news network that said that we're going to present a peace plan next week. No, we're not. I did not talk to that news network at all. And the person that's going to present the peace plan is the President of the United States, not Keith Kellogg. We're going to lead it up to it, help him out, get it to a point where he delivers that. But that is not going to happen next week at all.
Розкажу своє бачення, чому так і про що, власне, мова. А мова, власне, йде про те, що Кіт Келлог приїде на Мюнхенську мирну конференцію, де буде більшість та всі союзники США по НАТО, з якими буде обговорювати, увага, деталі мирного плана Трампа, деталі, які стосуються європейських союзників і їхньої участі в мирному процесі. Це надзвичайно важливо. Тому і говорить Кіт Келлог, що Трамп особисто презентує мирний план, але зробить це пізніше. Все інше – це здогадки. А чому? Чому не відкривають мирний план Трампа? А все дуже просто. Якщо його відкрити до того, поки він буде узгоджений з усіма сторонами, він не відбудеться. Це буде такий смачний пук в калюжу. Трамп цього не хоче. Для нього принципове досягнення миру в українському питанні. Він це обіцяв виборцям, він це повинен зробити. І він це робить. Я повторюсь, що думаю, що між Трампом і Путіним вже досягнено концептуальної угоди.
Трамп не бачить необхідності обговорювати цю угоду з Зеленським. Він взагалі не бачить його і не помічає. І всім каже, Україна згодна. Бо розуміє, наскільки залежна Україна від американської допомоги і допомоги інших союзників, яка припиниться в випадку, якщо припиниться американська. Що ж у відповідь? А у відповідь у президента США Дональда Трампа ще немає офіційного плану щодо припинення війни, дослівно заявляє Зеленський. Плану ще офіційно нема. Те, що є в тих чи інших публікаціях, я впевнений, що це не є офіційним планом президента Трампа, заявив Зеленський. Він уточнив, що в нього вже є бачення плану, і конкретні речі обговорили з американською стороною ще до інаугурації Трампа. Де обговорювалося? 3 хвилини в Парижі, де ви бачились, після чого Трамп тебе повністю ігнорує, а Володимир Олександрович? Знову брехня і неправда. Володимир Зеленський стоїть на платформі «Антитрамп» разом з адептами USAID, демократами американськими, глобалістами, сатаністами, ліваками та іншою нечистю. Вони хочуть зірвати будь-які спроби Трампа принести мир на нашу українську землю. І вони хочуть повністю, власне, затягти його в війну, обваляти в лайні крові і бруді цієї війни, завдячуючи чому через вже менше, ніж 2 роки перемогти на виборах в Конгрес та Сенат США, а потім ще через два вже і Трампа можна, як в минулу каденцію. Правда, Трамп вже інший, навчений. І розгром USAID це повністю демонструє. Те, що робить Маск, вишукуючи і добиваючи всю цю нечисть, яка фінансувалася ЦРУ через USAID, яка фінансувалася Соросами і їм подібним, це величезна справа, це викорінення цього зла, гнійника, яке По факту є транснаціональною злочинною організацією, яке по факту знищує всі традиційні цінності, релігійні цінності, поширює сатанізм, вбиває людей, ставить експерименти над людьми. Ну, ви ж бачили, і в Ухані фінансували цю лабораторію, де ковід почався, і деякі інші біолабораторії, де були досліди, в тому числі в Україні. Хоча до цього кричали, та їх немає, це вигадки, це ІПСО. А пропаганду проводили через ЗМІ, які щедро USAID фінансувались. Так от, разом з цими всіми спільниками зелені гниди на чолі з Зеленським роблять все, щоб зірвати мирний план Трампа. У Трампа це розуміють. І прямо кажуть, аудит витрат на війну буде. Про це говорить той же Кіт Келлог. І заявляє, що аудит витрат на війну проведуть і в Україні, і в Сполучених Штатах Америки. Також спецпосланник Трампа по Україні знову наголосив, що вибори в Україні мають бути проведені. Ну, друзі, дивіться, аудит – це не справа Кіт Келлога, але він це використовує як інструментарій, бачачи, як Зеленський торпедує мирний план Трампа, як він хоче його зірвати, Кіт Келлог прямо показує: ну ти нам там про ядерну ракетку, про те, що немає офіційного плану Трампа, а ми тобі, будь ласка, аудит. Звичайно, аудит будуть проводити інші відповідні служби. За ним буде уважно спостерігати Ілон Маск, якого всі офісні телеграм-помийки щодня останнім відбірним матом лають, бо розуміють, що він як добереться до Фаберже зелених гнид і вичавить звідти те, що вони покрали, то у них буде тільки один шлях. Іншого точно не буде. От. Ну і, звичайно, вибори. Вибори для них – це смерть. Вони бояться виборів, як кажани-вампіри денного світла. Бо вони розуміють, що вибори – це програш. Вибори – це внаслідку кримінальні провадження. А ще внаслідку це помаранчевий жилетик і тюрма.
Можливо, навіть Гуантанамо за вкрадені кошти американських платників податків. От і вкидують вони, і поширюють, перекручують слова Келлога, і всім розповідають, що він сказав, ніби Конституція забороняє в часі війни, там, воєнного стану і так далі. Друзі, ну, по-перше, він трохи не так сказав, а по-друге, Кіт Келлог прямо сказав: перемир'я, вибори. І я впевнений, що перемир'я буде запропоновано вже на Великдень. Так само я, правда, впевнений, що зелені гниди на чолі з Зеленським будуть його зривати будь-якими методами, бо їм байдуже. Їм байдуже на долю України, на життя українців. Їм байдуже на те, що ворог нищить нашу державність і вбиває нашу українську націю. І що для того, щоб її зберегти, нам потрібно зупинити війну і привести мир на нашу землю. Зеленим гнидам головне свої зелені дупи утримати у владних кріслах. У нас з ними зовсім інші життєві інтереси. У них збагачуватись і захищати те, що накрали, сидячи у владних кріслах, а у нас зберегти державу і націю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.